Якщо ви дійсно хочете отримати якісний будинок, краще йти по алгоритму. Алгоритм проєктування я розповідав на вебінарах, котрі були присвячені проєктуванню. Це була серія з 4 вебінарів. Я демонстрував вам один з наших робочих проєктів, правда, старий, але всі головні принципи, підходи, вони були, як були, так і залишилися. Змінилися матеріали, трошки змінились технології, підходи, принципи залишилися незмінними. Будинок повинен задовольняти сучасним будівельним нормативам і бути безпечний для людини з мінімальною вартістю експлуатації. Все, крапка. І от як 20 років назад я цю формулу вивів для нашої фірми, отак от ми з нею і працюємо досі, покращуємо нашу роботу і результат нашої роботи. І от в алгоритмі проєктування будівництва я розповідав про те, що коли людина вгепає в будинок 100, 200, 300, а у нас були будинки 1,5 мільйони, він повинен бути красивий. Тобто він вже повинен бути не тільки надійним, він ще повинен бути і красивим. Тому не треба ставити питання, з чого краще і чим краще оздоблити фасад, друзі. Я дуже вам все ж таки я вам дуже раджу починати цю тему красиво, некрасиво, естетично, не естетично. Навіть мода, вона уходить на другий план, тому що внутрішнє відчуття красивого, гармонійного, воно присутнє в кожній людині. У когось більше, у когось менше. Люди, котрі займаються творчістю, це архітектори, дизайнери, художники, там, художники-постановщики, всі люди, котрі мають відношення до естетики, до візуальної естетики, вони все своє життя тренують оце от бачення красивого і гармонійного. Коли ми проєктуємо фасад, от остання розмова з Галиною, вона зробила з Олександрою дуже гарну, ну я вважаю, гарні візуалізації. І я питаю Галі, чого ти мені їх не показуєш? Вона, тому що ти нас свариш. <laughs> Я кажу, я не сварю вас. Я критикую, але я кажу, чому. От, і один з останніх фасадів, він гарний, мені подобається, крім трьох місць. Будинок двоповерховий з плоским дахом, і там присутні лби. Ну, у плоского даха, ви ж розумієте, його треба утеплювати, є лби.
І от я дивлюсь на будинок, і от у мене воно вибиває, просто вибиває з цього. Ну, давайте я вам покажу. Давайте, друзі, я знайду зараз картинки, вам просто покажу, а ви мені потім напишете, от правий я чи не правий. Я інженер-конструктор, нагадаю, але із-за того, що я постійно пов'язаний з будинками, от у мене тому ну, наглядовість, вона трошечки все ж таки присутня. Я буду дивитися в телеграм-каналі, тому що мені це буде швидше. От. Бо Галя мені скидала. Ні. Ніфіга, не понял. Ніфіга, нема. Це прикол. Давайте спробуємо музичі відкрити. Так, друзі, зараз подивимось з вами. Ні, це не те. Це не той будинок. Боже мой, Боже, який ж це будинок? Греничі. Це от ми зараз готуємо, друзі, файли для портфоліо. Нарешті руки дійшли. От, і Галя з Олександрою, вони відпрацьовують. Ну, от, ну, це не той будинок, до речі, але от це одна з візуалізацій нашого будинку. Ну, це один із наших проєктів, так скажемо. От. Ну, от, варіанти оздоблення фасада, вони ж можуть бути різні. І от на гармонію фасада буде впливати колір, кількість кольору, фактура. Все це буде впливати. І от коли граєшся, підбираєш от фасад, щоб він був гармонійний, от ти граєшся саме цими речами. Це zip-архів, і тому воно не відкривається. Це от наш з Галією будинок, до речі, просто трошки в іншій архітектурі, але хто знає мій будинок, впізнає його. Тобто тут вход у нас, це прихожая, тут біля сходів двері. Так. Ні, це не той. Це не те, це взагалі типовий. От хоч кол на голові чеши, от не пам'ятаю назва, Галина в Києві, мені навіть не підскаже назву. Це теж не той будинок. Це. Зараз ще одна спроба.
Ні, це теж не той будинок. Жаль, не те все. Блін, а куди ж мені Галина скинула цю візуалізацію? Господі. Та якась. Ну, вибачте, друзі, просто вебінари, вони ж, ви бачите, вони проходять як екзамен, ви задаєте питання, а я надаю відповіді, і за цього воно так. А, ось, ой, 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 чайка, ага, от два варіанти, все, точно, це чайка. Все, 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 не розходьтеся <laughs> зараз. Подивимось. Тут здоровий файл. Так, до речі. Ну от, дивіться. Значить, є варіант, коли у нас парапети білі, от бачите, є ще варіант, коли парапети темні. Галина їх так і назвала. Темні парапети і білі парапети. Ось дивіться, один і той самий будинок. Я просто хочу вам, друзі, показати, щоб ви зрозуміли, от наскільки сильно впливає вибір кольору на будинок. І я сказав, що над цим треба ще працювати. От як вам показати, так що, щоб вам все було видно. Я сподіваюся, вам буде обидва варіанти видно. Так, є. Да? От дивіться, два варіанти. Абсолютно однакові. Різниця лише от в цих парапетах. От. Три штуки. Значить, Галина сказала, що їм більше сподобалося з білими. На що я сказав, звісно, вам більше сподобалося з білими. Але це не означає, що це кращий варіант. Справа у тому, що колір дуже сильно впливає на те, як ми сприймаємо об'єм. І коли у нас світлі тона, конструкція здається нам більш легкою. І от ви тут можете побачити, що коли парапет робиться темний, він давить на оці от кімнатки, він буквально своєю вагою давить, прямо аж неприємно. А зверніть увагу от сюди. От різниця. Бачите? Ширина парапету однакова, але він не так сильно давить, як оці верхні. А чому? А тому що тут вони застосували прийом горизонтальних ліній. Тобто, коли ми візуально додаємо оцю горизонтальну лінію, ось цю, ми якби візуально зменшуємо з вами цей парапет. Тобто, от якщо тут дати таку ж саму лінію горизонтальну, ось таку темну лінію, бачите, ми візуально одразу його зменшуємо. Одразу. Тобто архітектор, дизайнер, вони користуються цими прийомами. Ми можемо додати якийсь руст додатковий, да, там і так далі. І це візуально буде це зменшувати.
А можемо зменшити вагу за рахунок більш світлого фасаду, господі, білого парапету. Чому мені цей от варіант не подобається, друзі? Тому що якщо ви будете уважні, при експлуатації ось тут завжди з'являються чорні полоси з часом. Хто там буде лазити оце от чистити? Скажіть мені, будь ласка. Наступне. Мені не подобається, бо все одно це виглядає доволі масивно. Тобто мені це не подобається. Але так, завдяки тому, що Галина зробила з Санькою, з Олександрою трошки, ну, зробила світлими, вони якби полегшили, але питання не вирішено. От на мій погляд, над цими місцями, от над цими трьома місцями треба ще працювати. Оці от три місця треба працювати, вони випадають. Вони випадають просто. Я не можу пояснити, от, ну, от я це пояснюю тим, що вони дуже масивні. Вони масивні за рахунок того, що плаский дах його треба утеплювати. Але справа у тому, що от я як інженер розумію, що мені в конструкціях оце, ось це не потрібно. Розумієте? А оце я можу компенсувати, наприклад, додатковою лінією, да, і можу от цю частину підняти. Але якщо так от просто її підняти, ну, воно трошки пропорції може гульнути. Тобто тут треба от погратися. Але от з точки зору конструктиву, мені оцей лобешник, я можу без нього обійтися і зробити ці винеси. Конструктивно можу зробити. От. І тому і виходить, що коли ми підбираємо матеріали, ми підбираємо все це, ми це все враховуємо. От, наприклад, оцей лобешник, да, щоб зробити його так, це повинна бути або композитна панель, або HPL-панель. Все. А інакше, якщо це метал кровельний, або штукатурка декоративна темного кольору. А якщо це кровельний метал, нам треба додавати вертикалі, тому що інакше воно на сонці від температур воно буде грати і буде нам псувати зовнішній вигляд при експлуатації. І коли архітектор обирає матеріал, йому бажано розуміти, що він робить. Розумієте? Тобто, щоб при експлуатації естетика не втратилась, щоб температура або вода не зіпсували нам фасад. Тому я Галині сказав, що Галю, вибачай, вам доведеться повернутися до цього будинку, от, і переробити цю візуалізацію. А це треба повернутися в програму Архікада, треба повернутися, попрацювати там спочатку, а потім вже повернутися і знову рендерити і робити оцю от візуалізацію відповідно з усіма налаштуваннями. Тобто це доволі великий шмат роботи треба буде проробити. Це до того, що я Галині казав, мені не треба красива картинка, ви мені дайте хоча б вигляд, як з архікада. Мені цього достатньо, тому що я це сприймаю от саме об'ємом. Мені цього достатньо. Друзі, а ви в коментарях от можете вже написати, який варіант вам більше подобається, ви зі мною згодні чи не згодні, тому що у нас є ще прийоми, як ми можемо візуально зменшити вагу от цього елемента, візуально зменшити і зробити цей будинок більш гармонійним. І от коли ми вже з архітекторами, з конструкторами, з замовником остаточно приймемо рішення, який буде будинок, друзі, от тоді ми з вами будемо вже рахувати вартість. Чому? Тому що дивіться уважно. От цей елемент, наприклад, цей фасад ми можемо зробити, наприклад, високоформатна кераміка на алюмінієвих профілях, скритий монтаж, наприклад. Може бути HPL-панель, скритий монтаж, панелі Треспа, японські панелі під замовлення, дорогущі. Якщо бюджет дуже обмежений, от такий фасад ми можемо зробити з декоративної штукатурки на прозорій основі. Але можемо зробити. І ось виходить так, що ми рахуємо гроші, ми рахуємо бюджет, і клієнт вже дивиться. Якщо він не може потягнути японські панелі, <laughs> да, ну ми рахуємо, скільки це буде зробити з декоративною штукатуркою на прозорій основі, тому що темний колір, і треба брати саме прозору основу. Розумієте? Тобто спочатку естетика йде, потім ми рахуємо бюджет, гроші, потім на основі естетика і гроші ми обираємо технологію. Ми обираємо, з чого ми будемо це робити. І інакшого алгоритму вибору фасаду не існує. Не існує. І ви бачите, наскільки це розумно і просто. Зрозуміло. Просто вам треба обрати нормального проєктувальника. Не той, хто вам от кинув картинку, нате, їжте і розважайтеся. Ні. В проєктуванні важливо не папірці, котрі ви отримуєте в кінці у вигляді альбомів. В проєктуванні важливий процес проєктування. Як вас проєктувальник бере за руку і веде від питання до питання, від питання до питання, підводячи к висновкам. Висновки повинні бути, боже, знову ж, російською осознаний свідомий. Тобто українською мовою у замовника повинен бути свідомий вибір. Що він повинен розуміти, чому саме цей матеріал, ця технологія і скільки це коштує. Щоб не вийшло так, що він почав робити будинок, приходить сусід, приїжджає друг, приїжджає кум, сват і каже, тебе розвели на гроші, ось ти мог зробити це дешевше, зі штукатурки. А він скаже відверто, вибачай, друже, Да? Вибачай. Навіщо мені декоративна штукатурка, щоб потім павуків ганяти, бо вони до неї ліпнуть, або мух чистити і лайно їх не знімати. Я використав японські панельки, я їх з херкера можу мити 20, 30, 40 років, вони не вигорають. Якщо мій син, майбутній талановитий футболіст, не дай Боже, м'ячиком по фасаду постукає, йому нічого не буде. Вандалостійкий. Якщо прибіжуть сусідські хлопці і намалюють щось там на фасаді, я це змию абсолютно без проблем. Розумієте? Тобто у кожної людини свої критерії вибору, що йому важливо. І фінанси, все. А проєктувальник зобов'язаний допомогти свідомим вибором і в кінці сформувати альбом рішень. Зрозуміло? От тільки так ви отримуєте сучасний будинок, котрий буде радувати вас багато-багато років і ніяк інакше. І тому, коли розповідають, що проект не коштує великих грошей, я вас дуже сильно розчарую, друзі. Тому що з замовниками проходять дуже багато спілкування, а це все час. І для того, щоб мати аргументи, треба читати технологічні карти, вивчати, ходити на виставки, слідкувати за новими матеріалами, за новими рішеннями, розумітися рамки раціонального використання. Все це треба знати для того, щоб працювати так, щоб був гарний результат в кінці. Так що от на цьому я закінчую сьогоднішню нашу зустріч, друзі. Тобто, на жаль, ви не змогли мені назвати жодної сучасної технології, про котру я не знав, котру я не чув, котру я не використовував і так далі. Міняються назви, але не міняються підходи, не міняються технології, не міняється вартість і швидкість будівництва. Це все як залежало від фінансів, грошей, так і залежить досі. Чим краще будинок, чим краще його експлуатаційні властивості, тим він дорожче. І чудес не бува. Ну, а ми стараємось, намагаємося допомогти знайти от цю золоту середину для кожного клієнта. У кожного вона своя, друзі, у кожного. Тому що у нас були такі об'єкти, я ж казав, що перед початком ми підписували про нерозголошення. Не можна фотографувати, не можна знімати, не можна розголошувати. У нас і такі об'єкти були. От, по три кордони проходу. Всяко бувало в цьому житті. В будь-якому випадку алгоритм проектування, алгоритм прийняття рішень у всіх однаковий, в незалежності від бюджету. Маленький у вас бюджет або великий бюджет, алгоритм праці однаковий. Тому мій канал і присвячений саме алгоритмам, принципам. Зрозуміло? Не забувайте про це, друзі. Я вам дуже вдячний, що ви заходите на вогник, що ви слухаєте Олександра Васильовича, де рекомендуєте цей канал і іншим, ставите лайки, коментуєте відео. До нової зустрічі. Вівторок буде БліцВебінар. Ваше питання, моя відповідь. І не забувайте пропонувати гарні теми, будь ласочка. Гарні теми на тематичні вебінари, будьте більш активними, голосуйте, підтримуйте. Не здавайтеся, якщо за вашу тему не проголосували, не здавайтеся, рекламуйте її, пояснюйте, чому саме за цю тему треба проголосувати, щоб про неї розповіли. Доповнюйте теми, тому що от хтось задав тему, можна доповнити. Наприклад, написали сучасний фасад, а можна в коментарях доповнити такі-то, такі-то технології, наприклад. Тому будьте більш активними, і наші тематичні вебінари будуть більш наповнені і більш цікаві. Всім до зустрічі. Гарного, спокійного вечора, друзі. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, тому що це наше майбутнє. Наближає перемогу. Щасливо, спокійної ночі і класних новин зранку.